Крутий препарат на всі культури, назва його ГУМАТ п'ятсот, виробник лайфбиохем. Провірена, практично, дієво, перспективно. Тобто, що нас потребує наші рослини? Це в нас гумінові та фульвові кислоти, тут вони в концентрованій формулі, двісті п'ятдесят грам на літр гумінових і двісті п'ятдесят грам на літр фульвових кислот. Як допоміжна дія, тут йдуть азот, фосфор, йде цинк, ну і, звісно, калій. Тобто це допоміжна дія, в концентрованій формулі воно працює в розрахунку двісті п'ятдесят міліграм, максимально триста міліграм на один гектар. Тобто ж одної каністри хватає десь в районі на тридцять п'ять сорок гектарів. Я думаю, це гарна пропозиція для того, щоб ви отримували якісні та допоміжні, допоміжні дії на всі культури. Тобто коренева система, вегетативна маса, доповнення, класна бакова суміш на всі культури. Тому дивіться, виробник робить аспект на те, що буде якість, врожай та практика.